Чи варто взагалі переплачувати за шпроти, чи своя лінія може вирішити це питання? Ніжна, смачна, я б сказав, сексуально виглядає. Негідезна, її можна їсти, да. Дуже воно мені не подобається, я навіть і більше і не хочу їсти. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу, мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Клюс дегустує». В очікуванні свят я вирішив вам зробити дегустацію шпротів, тому що це, як на мене, незамінний продукт на святковому столі. Сьогодні будемо оцінювати смак, візуал, форму, ціну. Все будемо оцінювати для того, щоб ви, як завжди, не попали в халепу і купили смачні шпроти, які зацінять всі ваші гості. Тому сьогодні ми з вами це все продегустуємо і виберемо, зробимо рейтинг від найсмачніших до е, найнесмачніших. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. Починаємо з вами з найдорожчого варіанту в цей раз. Fish line сто двадцять дев'ять гривень за сто шістдесят грам, баночка рижки шпроти в олії. Тут, звичайно, написано ризькі, ну, хай вже будуть рижські, ну, це така моя версія. Так, відкриваємо. Добре, що є така штучка, знаєте, бо в деяких немає, і оце приходиться потім. Ну, виглядають гарненько, як на мене. На сто двадцять дев'ять гривень якраз то, що треба. Давайте дістанемо. Подивимось, як вони тримають форму. До речі, вони дуже ніжні. Хоча це не заважає їм, бачите, тримати форму. То вони м'якенькі. Хоча тут зверху, та ні, і знизу також. Давайте дві штучки візьмемо. Що ми будемо оцінювати? Значить, перше, в шпротах має бути, ну це потім ми до складу дійдемо, три компоненти. Ну, це в ідеалі. Сіль, копчена риба, або кілька, або салака і олія. Все. Якби тут більше нічого не має бути. Якщо є ще щось, якісь ароматизатори, там добавки, це вже відразу мінус і це не ок. По аромату має бути аромат копченої риби. Тут є аромат копченої риби. Типу олія, вона не має якби домінувати. Вона десь має бути злегка, взагалі її не відчуватися. Також не має бути ніякої ні гіркоти, ні кислоти, нічого. Натуральний смак риби. Давайте спробуємо. Ламається добре вона. Ніжна, смачна, по солі в міру солена, немає ніяких посторонніх смаків, ароматів, не кислить, не гірчить. Ну, я думаю, на сто двадцять дев'ять гривень тут взагалі має бути вона ідеальна. І вона ніжна, кісток не відчувається, повністю є і хвостик, і колір, до речі, золотистий, рівномірний. Видно, що вона підкопчувалась гарно, без всяких там рідких димів і так далі.
Тобто мені цей варіант е, дійсно смачний по складу. Що у нас, давайте по складу все-таки розберемося. Склад: копчена риба, кілька або салака Балтійського моря, тобто виробник сам не знає, або кілька, або салака, яку виловили, таку і закоптили. Рослинна олія, сіль харчова, без консервантів. Ну, як на мене, ідеальний склад, так як має бути. І ціна, як то кажуть, <laughs> підкреслює цей склад. Дивіться, друзі, я вам скажу так. Мені смачно. Якщо вибирати, заплатити за якусь хрінь е, в половину дешевше або заплатити сто двадцять дев'ять гривень, я, напевно, би вибрав заплатити сто двадцять дев'ять гривень, але я не знаю, що там буде далі. Тобто, напевно, що я давно вже не купував шпроти, тому що я думав, що воно буде коштувати десь, ну, тридцять гривень, сорок, п'ятдесят, сто двадцять дев'ять. Це дорого. Я думаю, що ви також підтвердите, що це дорого, але це смачно. І так як це перший варіант, то, звичайно, він іде на перше місце. А далі побачимо. Далі у нас Banga Ано, копчені шпроти в олії. сто дев'ять гривень за сто шістдесят грам, сто дванадцять грам основного продукту. Давайте відкриємо. Опа, також виглядає гарненько. Видно, що колір менш золотистий, і бачите, тут уже такі вони різної форми. Видно, що в банку вже докладували, щоб... До речі, в банці також воно виглядає, бачите, щільненько. Давайте також пару штучок візьмемо. І що я замітив, ця рибка наче трошки менша, ніж попередня, і вона більш така, бачите, щільна і е, упруга. Хотів сказати, менш ніжна. Е, по ароматам. От бачите, тут вже по ароматам він менш насичений і такий якийсь трошки менш рибний. Розумієте, там в першому виді було і насичено, і рибно, і копчено. Класно. Тут такий менш виразний смак, вірніше аромат. По смаку. Тут явно інша риба, тому що там вона була така от ніжніша, більш така вона була рибна. А тут, знаєте, от вона щільна. І е, смак, він також трохи відрізняється. Він більш насичений, більш рибний. Хоча в ароматі це не скажеш. А, а по смаку, е, по смаку, по солі, до речі, тут трошки і більше. І мені це подобається, тому що там вона така була нейтральна, але також смачна. Тут більш виразний смак. І, до речі, по текстурі мені, е, до речі, це більше подобається, тому що, наприклад, коли ви покладете собі на бутерброд, тут ви хоча б відчуєте текстуру риби. В першому варіанті, ну, вона, звичайно, що буде дуже м'яка і, типу, приємніше, мені здається, буде їсти цей варіант. Ну і ціна дешевша. Якихось посторонніх гірчинок, кислинок тут немає. По складу, пам'ятаєте, так, має бути олія, сіль і копчена риба. Тут у нас балтійська, балтійські шпроти. Що за риба? Непонятно. Олія ріпакова рафінована. Ріпакова. Чи це добре, чи не добре? Напишіть в коментарях, хто знає.
Сіль кухонна. Все. Бачите, у всіх поки що склад хороший, ціна дешевша. По смаку вона навіть мені трошки смачніша, ніж попередня, тому давайте поставимо її на перше місце. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка п'ять відсотків. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео. Далі Deluxe Латвія вісімдесят три дев'яносто за сто дев'яносто грам. Ну це вже така більш приємніша ціна. Давайте подивимося, чи дуже відрізняється якість, так само, як і ціна. Ми вже пробували з вами тунець від Deluxe, він нам сподобався. Давайте подивимося, що тут по шпротам. Ну, я б сказав, сексуально виглядає. Такий золотистий приємний колір, рибки ціленькі. По текстурі, бачите, вони, напевно, текстура середня між першим і другим варіантом. Рибки ціленькі, хвостики є. Давайте пробувати. По аромату. Копчений аромат є, але він менший, ніж в першому варіанті, і навіть я б сказав, ну, десь такий, як в другому. Хочеться більш копченого. По смаку. Текстура, як я і казав, щільна. І це, як на мене, добре. Мені більше подобається така щільна структура. Хоча, ну, це, напевно, смаковщина. По смаку. Нема посторонніх смаків, це вже добре. Немає ніякої кислинки, немає ніякої гірчинки, рибний смак, це добре. Олія не домінує, немає такого, знаєте, олійного смаку. І це також добре. По солі хорошо. Але, знаєте, от, напевно, із-за того, що тут вона не така копчена, по смаку вона трохи поступається. Як першому варіанту, так і другому. Хоча вона непогана, тобто ціна якість. Але так як вона дешевша в рази, ніж перший варіант і другий, то в принципі, давайте подивимося ще, що у нас тут по складу пишуть. І так, склад. Шпроти копчені, олія ріпакова. Чому ріпакова? До речі, напишіть в коментарях, чому саме ріпакова? Я не розумію. Сіль кухонна. Ну, типу, все так само. І так, давайте проаналізуємо. Значить, там ціна. Чи набагато гірша е, смакова властивість цієї риби, ніж тих в порівнянні з ціною? Я думаю, що ні. Тому, в принципі, е, цю рибку я би поставив сміло на перше місце, тому що вона не гірше, ніж, не набагато гірше по смаку, ніж ці два, але ціна суттєво відрізняється. Поки що всі варіанти йдуть так рівненько, знаєте, по смаку.
по ароматам, але відрізняються ціною. Тут же у нас найдешевша ціна, своя лінія шістдесят три тридцять. Тобто зараз ми, я думаю, вже точно відчуємо якусь різницю, чи варто взагалі переплачувати за шпроти, чи своя лінія може вирішити це питання. Давайте подивимось. Дивіться, як гарно вийшло з звичайної банки зробити ось таку декорацію. Але тут треба бути <laughs> обережним, щоб... Так, ага. Значить, ну відразу видно, так? Колір. Він тут такий насичений, темний. Рибка, ну тут, напевно, я тут зацепив. Ну, але тут же ж я не зацепляв. Бачите, вже сама текстура риби. Ну, ви все бачите, що тут казати. І риба. <laughs> Ну, дуже тверда. Максимально тверда. Давайте спробуємо по смаку. Рибини, як ви бачите, сто відсотків більші, темніші по аромату. Ну, тут, знаєте, шпроти-шпроти. От навіть не знавши, що, по-любому їх за кілометр ви дізнаєтеся, що це шпроти. Насичений аромат максимально. По смаку. Що нам каже смак? Бачите, навіть так. А, воно навіть з ікрою. Риба з, з ікрою. Але щось вона така. В кінці є така, знаєте, злегка, злегка є гірчинка. Вона є. Тут, що це за рибу вони взяли, хто його знає. Навіть ікра, яка всередині, вона не вирішила ситуацію. Текстура, ну прям, ну така вона. Занадто тверда. Занадто тверда. І навіть от кісточки, вони якби приготовані, але от трохи некомфортно навіть її їсти. По смаку я скажу, олія, от в тих варіантах попередніх вона не домінувала, вона взагалі там її наче не було. А тут же ж олія відчувається. От вона не критично, але відчувається. По складу. Значить, склад салака або кілька. Вони самі не вирішили, тобто копчена риба не менше сімдесят відсотків. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, виморожена не більше тридцяти відсотків. А що виморожена? Тоже, хто знає, напишіть, до речі, в коментарях. Сіль кухонна. Все. Ну, як ви бачите, нічого постороннього не написано. Можливо, його там і немає, можливо, і є. Ну, але давайте будемо е, тепер оцінювати і ставити його на якесь місце. Що я хочу сказати? Риба реально відрізняється. Чи відрізняється вона прям, от прям дуже критично? Ні. Ну, вона не, не, ну, не гідезна, її можна їсти, да. Але ціна, друзі, на секундочку, в два рази, в два дешевше. Тобто ясно, що гурмани можуть сказати, ну, типу, вона там виглядає так неохайно. І, звичайно, хочеться, щоб вона на столі виглядала гарненько. Тут же ж по візуалу, ну, вона неохайно виглядає, по текстурі вона твердовата, відчувається олія. Я навіть не знаю, якщо порівняти сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять і шістдесят три тридцять, ну, так поклавши руку на серце, краще вибрати варіант все-таки за вісімдесят три, ніж оцей за шістдесят три, тому що менш смачніше, неприємно виглядає, текстура не та, олія відчувається, невелика гірчинка, тому поки що, поки що він у нас буде на останньому місці. Якщо у вас, звичайно, є гроші, можете і по сто двадцять дев'ять брати, і по сто дев'ять, але дуже так критично воно не відрізняється від першого варіанту.
сто п'ятдесят друга окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії за,
За допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic три T.
Цей чудовий пікап Mitsubishi L двісті.
за покупку зарядної станції, за зібрані кошти на тепловізійні та інші засоби спостереження.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Наступний претендент у нас Brivals е, Vilnis. Тут у нас сто шістдесят дев'ять гривень, але двісті сорок грамів. Давайте подивимося, як вони виглядають всередині. Оп. Колір е, приємний, гарний, золотистий. Але ця рибка щось чи прижалась, чи прим'ялась, непонятно. От відкрили відразу і таким, знаєте, копченим ароматом потягнуло. Рибки невеличкі, як ви бачите. Давайте будемо пробувати. Риба такої середньої м'якості, вона текстурна, але тримає форму. Хвостик, все є по ароматам. Ну, аромат, я вам скажу, тут копченість інша. Ні, е, трошки вона не така, як там. Там була більш така вона природня якась, напевно, що натуральніша, як на мене тут. Ну, тут вона інша. Ну, реально, тут е, не дуже натуральна копченість. Е, давайте по смаку. Бачите, навіть не можу на вилочку її. Вона ніби текстурна, але м'якенька. Вона тут якась занадто копчена. І копченість, ну от прям перебиває от максимально смак риби. Що тут не, не зрозумієш ти, що ти рибу їси, чи це курка, чи це м'ясо. Просто смак копчений. Все. Комусь це може подобається, хто любить більш такі насичені смаки, але ж, ну, ми на бутерброді що хочемо відчувати? Копченість чи рибу?
Я думаю, напишіть в коментарях, ви хочете на бутерброді копченість чи рибу? Я хочу відчувати е, смак е, підкопченої риби. Тому що олія, вона ж сама по собі, ви уявіть, як це треба було її коптити, що поклавши її в олію, олія, вона ж дуже натягує на себе смак. Що навіть олія не змогла на себе натягнути лишню, лишню копченість. Ну, типу, по солі вона непогана, по солі непогана. Ну тут просто тут олію навіть і олію не відчувається, тут копченість перебила наглухо все. По складу риба, кілька балтійська. Ну тут пишуть риба кілька. Все, вони точно знають, що це кілька. Копчена. Олія ріпакова також. Сіль харчова. Все. Що вам сказати? сто двадцять дев'ять за двісті сорок грамів. Ну, це така, я думаю, ціна вище середнього. Вище середнього, але е, вона реально смачна. Єдине, що перекопчена. Того давайте ми поставимо її на передостаннє місце, тому що, як на мене, копченість все обламала. Як то кажуть, від маленьких до великих. Великі шпроти в олії. Премія сто сорок чотири гривні, двісті сорок грам. Що там всередині? Я ж хочу вже подивитися, які там вони, наскільки вони великі. <laughs> Зараз одна, одна шпротіна буде. <laughs> Ну, три, хорошо, три шпротіни. Давайте подивимось. Воу-воу-воу, олія, ти куди? Ну, <laughs> дівчата би сказали, ну, щось тут е, з великим ви перебільшили, як то кажуть. А, ну вона просто розлізлась, ця риба. І як ви бачите, колір такий він не дуже золотистий, ну такий, я б сказав, даже навіть неприємний. Оцю візьмемо і візьмемо ту, що поряд лежала, бачите, вона така. Не гігантські вони, не великі. Да, вони трохи більші, але не е, набагато. Трошки, бачите, вони такі по візуалу, як то кажуть, <laughs> не ідеальні. Давай так, не ідеальні. Спробуємо е, по смаку, по текстурі. Ну, текстура м'яка, менше середнього. І от так банку відкрили і вже такими от шпротінами потягнуло такими, знаєте. Спробуємо по смаку. А ну воно прям таке дуже м'яке. Ну, копченим пахне, питань немає, але по солі ок, олія відчувається. Не критично, але відчувається. Гірчинок, кислинок, я би не сказав, що вони тут є. Звичайна середня якість, середня ціна, схожа до попередніх варіантів, ну, окрім цієї копченої, тому що навіть от <laughs> зараз їм цю і е, десь там після смак копченої оцієї риби. Вона непогана, вона реально, я б не сказав, що критично відрізняється. Да, візуал відрізняється, відчувається олія трохи, не критично. Але вона, навіть якщо, дивіться, подивитись під кутом візуала, да, вона поступається. По смаку не дуже поступається. Чи якщо порівняти, наприклад, з оцією копченою, чи от, вибрати чи копчену, чи оцю, я би, напевно, вибрав оцю. Але ясно, що в порівнянні з цими вона поступається. Тому Сміло. А, склад ми ще з вами не подивились. Ну, тут що тут у нас? Риба салака. Бачите, тут салака, тут не кілька. сімдесят відсотків. До речі, чим воно відрізняється по смаку, я б не сказав, що воно там прям салака кілька відрізняється. Але, бачите, можливо, салака більша просто. Ну, неможливо, напевно, а точно. Олія ріпакова, сіль кухонна. Все те ж саме. Коротше, я ставлю, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, ставлю отак. А ви в коментарях там навалюєте ваші варіанти, де я не так сказав, де я не то вибрав. Тому що, звичайно, це все смаковщина. А я ділюсь своєю суб'єктивною думкою. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Далі у нас Аквамарин вісімдесят сім сорок дев'ять за сто п'ятдесят грам. Щось тут десять грам вони е, вирішили не докладувати. Ну, тому що всюди по сто шістдесят, тут сто п'ятдесят. Вирішили виділятись. Аквамарин, пам'ятаю, кільку ми з вами їли. Середня була якість. Давайте відкриємо. Знову мені доставати із закромов свою мощну відкривашку. Ну, що вам казати, друзі? Тут, як то кажуть, все видно <laughs> неозброєним оком. Виглядає дуже-дуже стрьомно, і це плюс е, то, що я ще його відкривав, вилилась олія, я порізався. Ну, коротше, це просто жесть, а не шпроти, аквамарин. Давайте пробувати. Ну, і то це я взяв, вибрав саму, напевно, гарну з тих всіх. Форму хвости поотпадали, шкіри немає. Олії, подивіться, скільки тут олії, дуже багато олії. сто п'ятдесят і ще й олії, напевно, із тих ста п'ятдесяти половина так точно. Трохи пахне копченим, це вже добре. По текстурі ви бачите, що вона, ну, типу, роз, розлазиться, називаємо це так. Або, скажімо, занадто м'яка, занадто. По смаку. Коротше, скажу так, в смаку відчувається якийсь такий пластмасовий привкус. Пластмасовий. От якщо так прям конкретно сказати, коли, можливо, пам'ятаєте, в дитинстві палили пластмасу на вогні, і от таким от воняло, от таким от. Можливо, вони коптили пластмасу. <laughs> Хоча реально в голову прийшло відразу. Коптили на пластмасі, може, і не знаю. Коротше, дуже воно мені не подобається, я навіть і більше і не хочу їсти. Це точно найгірший варіант, як по візуалу, так і по смаку. Олія в роті залишилась, да, немає якоїсь гіркоти, але пластмасовий цей смак. По складу. То що по складу? Ну, певно, все як і у всіх. Допустиме відхилення від маси, відразу вони про це указують. чотири з половиною відсотки. Ну, <laughs> судячи по олії, тут щось не дуже. Риба копчена, кілька, не менше, ніж сімнадцять. Балтійська. <laughs> Балтійська шістдесят вісім відсотків. Ну, найменше тут, найменше місто, але мені здається, тут навіть ще менше, ніж шістдесят вісім. Олія соняшникова не менше десяти.
Не менше, ну це точно, що не менше. І сіль кухонна, ну понятно. Пропорція тут, ви самі бачите, яка. Смак я вам сказав, візуал самі бачите. Ну, вибачай, аквамарин, але це отак, останнє місце наразі. Я не знаю, буде гірше чи не буде, ну тут вже нема куди гірше. Наступний претендент на перемогу Riga Gold. Значить, сімдесят дев'ять з копійками вона коштує. Шпроти в олії копчені, копчені, сто шістдесят грам. Що ж там буде всередині? До речі, вже аналізуючи, тут же ж у нас вісімдесят три гривні, але сто дев'яносто грам. Тому вони на першому місці навіть ще дешевші, ніж ці. Подивимось, що там всередині, давайте. О, олія, тримайся. Ну, щільненько, непогано. Гарненькі рибки, золотисті. Приємний колір. Щільненькі. Гарно виглядає. Хочеться отак, знаєте, з'їсти, погодьтеся. Поставте лайк, якщо також хотіли би шпротінку оцю покласти собі на бутербродик. Оп, оці кістки мене смущають трохи торчащі, але мають бути м'які. Давайте пробувати. Так вам просто для порівняння. Е, сімдесят дев'ять гривень. І це скільки? І, і вісімдесят з чимось. <laughs> сто п'ятдесят грам ось тут, тут сто шістдесят. І є різниця? Ну, суттєво. По ароматам. Знову пластмасовий аромат, блін, от я не знаю. Копчене, але, ну, я, можливо, придираюсь, але може мені ще та не вивонялась. Ну, копченим пахне, але от трохи занадто. Давайте, ну, по текстурі я вже казав, вона щільненька, але м'яка. Щільна, але м'яка. Це супер. По смаку. Смачно, реально. По солі клас. Копченість легенька. То, може, мені, мені може, здалося. Посторонніх смаків не відчувається. Рибка ціленька, гарненька. Щільна. Наповненість банки. Вона навіть, навіть в цій рибі Ріга. Riga <laughs> Gold. От вона навіть солоденька, знаєте. Ну, мені подобається. Мені подобається. По ціні вона дорожча, ніж перший варіант, але по смаку от вона не гірша. От не гірша, можливо, трошки. Ну, але це друге місце. Друге місце. Заслужене. Заслужене друге місце. Ставимо сюди. А, склад, може тут зараз глютамати. <laughs> До речі, зараз про глютамати також скажу, хто там пише. Риба копчена, салака або кілька, не менше шістдесят відсотків. Друзі, не менше шістдесяти. Ось тут не менше сімдесяти, шістдесяти восьми. Ну, типу, я вже показував, щось вони там прибрехнули. Олія не менше десяти, сіль. Все добре, по складу, все. Друге місце. Друзі, про глютамат. Хотів би прояснити в двох словах. Я не проти глютамату натурального. Натурального. Той, що є в пармезані, в помідорах, в печерицях, в морській капусті. Я не проти. В сої. Клас. Питань немає. Робите, ферментуєте, виділяєте або просто додаєте ці продукти в страву. Все, клас, натуральний глютамат. Але я проти глютамата хімічного, такі як Галіна Бланка, ці всі мівінки і так далі, там хандаші. Чому саме я проти? Тому що ви коли постійно їсте оці глютамати, Розумієте? У вас е, випалюються смакові оці такі рецептори. І потім, коли вам дають смачну, доведену там, до смаку страву, без використання глютамату, там, доведена солю, все смачно. Вам вона здається несмачною, тому що вам хочеться більше насиченості і так далі. Це перший варіант. Тобто це якби ще гірше, ніж курити, знаєте, коли ви не відчуваєте отакі правильні смаки і поєднання. А інший варіант, коли приходять до мене на роботу кухарі, які працюють чи працювали в всяких азіатських ресторанах, і вони банально не вміють, не можуть довести по солі, по цукру і по перцю, розумієте? Тому що в них все повижигали ці всі смакові рецептори, і вони то пересолять, то недосолять, то переперчать. Ось чому я проти глютамату. А ви, якщо хочете, їжте, це все, як то кажуть, приймайте рішення самі. Я свою думку вам пояснив. І останній варіант у нас Made in Latvia. Це шпроти копчені в олії Novus. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. От прямо от магазинна ціна. Тихо, тихо. Оп. Виглядають класно, золотисті, щільненькі, але менш золотисті, ніж попередні варіанти. Рибка щільненька, я б сказав, навіть трохи більше, ніж деякі попередні варіанти також. По аромату. Приємний, копчений, без посторонніх всяких пластмасових там чи ще якихось ароматів. По смаку. Відчувається смак риби, знаєте, от копчений смак на другому місці, на першому смак риби. От мені трошки не вистачає тут солі, не вистачає. Але в цілому непогано. Олія не відчувається, не виділяється. Непогані по смаку вони, але ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Типу, ну, вони от більше до цієї правої сторони, хочеться більше такої сольки, знаєте. Але непогано, хороші. Е, значить, по складу риба сімдесят відсотків, кілька балтійська, олія, сіль. Значить, що я вам скажу? Тут все логічно. Ціна зверху, спереду, на третьому місці. По смаку вони десь, десь, напевно, щоб на п'ятому би були, але так як ціна у нас дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тому ми сміло ставимо її на третє місце. І давайте будемо резюмувати. Якщо коротко, які би я не купляв, це однозначно Аквамарин, тому що вони от, ну, гідезні. Там ціна не співпадає з якістю, візуалом, е- смаком і так далі. Всі інші, в принципі, е- ціна, якість. Я вам назвав, показав свій рейтинг, ви вже далі приймайте своє рішення. Дякую, що подивились. Пишіть ваші враження в коментарях. Надіюсь, відео було корисне. Пишіть, що б хотіли, щоб я розібрав в наступних дегустаціях, продегустував. <laughs> Тим паче, що там свята, салати, кукурузки, горошки, я думаю, там це, напевно, також треба оцінити, щоб там не попасти в просак. Ну, пишіть ваші побажання, я для вас, хто я взагалі такий, щоб вас не почути і то все не з'їсти. Дякую вам за перегляд. Подивіться відео, які виб'ють ось тут. Знімаю їх для вас, там також багато різних дегустацій. Ну, а зараз буду з вами, як завжди, прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.